Вправа 333. Знайди десяткове наближення дробу до сотих. Ну що ж, стартуємо, дивимося. Перший дріб у нас 1 сьома. Ну, записуємо дріб 1 сьому як частку, записуємо 1, що ділиться на 7. І це дорівнює. Ну що ж, зараз, якщо нам треба округлити до сотих, то ділимо одиницю на 7 до тоді тисячних. Тоді ми зможемо округлити до сотих. Ну що ж, давайте ділити. Отже, записуємо тоді 1, що ділиться на 7. Ну що ж, 1 у нас менше, ніж 7, ціла частина частки у нас дорівнює 0. Гаразд. Ну що ж, дописуємо тоді 0. 10 ділимо на 7, це буде 1. 1 помножити на 7, це буде 7. Віднімаємо. 10 мінус 7, це буде 3. Дописуємо 0. 30 ділимо на 7, це буде 4. 4 множимо на 7, це буде 28. Віднімаємо. 30 мінус 28, це буде 2. Дописуємо 0. 20 ділимо на 7, це буде 2. 2 помножити на 7, це 14. Віднімаємо. 20 мінус 14, це буде 6. Дописуємо 0. Ну і так далі можна продовжувати до нескінченості. І так далі можна продовжувати отримувати цифри. Ми не знаємо, який там період дробу, ну але запишемо його з точністю. Тоді отримали ми три знаки після коми. Записуємо, що це дорівнює тоді 0,142 тисячні. Ну і так далі. Так, нам потрібно зараз округлити його до сотих. Записуємо, що це наближено дорівнює. Якщо сотих, аналізуємо, скільки в нас тисячних. Тут у нас 2 тисячні. 2 – це 4 і менше, то округлюємо вниз, кількість сотих не змінюємо, то записуємо, що це наближено дорівнює 0,14. Є, тобто дріб 1 сьома з точністю до сотих це 0,14. Переходимо до другого завдання. Бачимо дріб 4 тринадцятих. Записуємо цей дріб у вигляді частки як 4, що ділиться на 13. І це дорівнює. Так само зараз будемо ділити. Нам потрібно, якщо ми округлюємо до сотих, отримати тисячні. Тобто округлюємо трьох знаків після коми. Ну що ж, давайте ділити. Отже, записуємо тоді 4, що ділиться Що ділиться на 13. 4 менше, ніж 13. Ціла частина частки у нас дорівнює 0. Дописуємо 0. 40 ділимо на 13. Це буде 3. 3 помножити на 13 – це 39. Віднімаємо. 40 мінус 39 – це буде 1. Дописуємо 0. 10 ділимо на 13. 10 менше, ніж 13, то дописуємо сюди 0. Ну і сюди дописуємо ще 0. Тобто 100 ділимо на 13. Це у нас буде, ну що ж, це може бути 7. 7 на 3 – це 21. 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 7 – це 7, плюс 2 – це 9. Віднімаємо. 100 мінус 91 – це буде 9. Дописуємо 0, ну і так далі можна продовжувати ділення. Гаразд. Ну що ж, нам досить тоді три знаки після коми, то ми записуємо, що це дорівнює 0,307 тисячних. Ну і так далі. І це наближено дорівнює. Ну що ж, ми округлюємо до сотих, то аналізуємо, скільки у нас тут є тисячних частин. Тут у нас 7 тисячних. 7 – це 5 і більше, округлюємо вгору, кількість сотих збільшуємо на одиницю. Так, тут у нас було 30, а тоді стане 31 сота. Записуємо, що це 0,31 наближено. Гаразд, тобто дріб 4 тринадцятих наближено дорівнює 0,31. Ну що ж, переходимо до наступного, до третього завдання. Бачимо 1,529. Ну що ж, запишемо це в такому вигляді, як одиниця додати. Ну, а 5 29 ми запишемо як частку 5, що ділиться на 29. І це дорівнює одиниця додати. Ну, а тут нам вже потрібно куточком ділити 5 на 29. Давайте ділити. Отже, записуємо 5, що ділиться на 29. Гаразд. Ну що ж, 5 менше, ніж 29, ціла частина частки у нас дорівнює 0. Дописуємо 0. 50 ділимо на 29, це буде 1. 1 помножити на 29, це буде 29. Віднімаємо. 50 мінус 29, це буде 21.
Дописуємо 0. Так, 210 ділимо на 29, це буде 7. 7 помножити на 9 – це 63. 3 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 2 помножити на 7 – це 14, плюс 6 – це 20. Віднімаємо. Так, 210 мінус 203 – це буде 7. Дописуємо 0. 70 ділимо на 29, це буде 2. 2 помножити на 9 – це 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 2 – це 4, плюс 1 – це 5. Віднімаємо. 70 мінус 58 – це буде 12. Дописуємо 0. Ну і так далі можна продовжувати до нескінченості. І так далі можна отримувати різні цифри. Період ми тут не знаємо, але записуємо, що це можна записати як цю частку як 0,172, 172 тисячні, ну і так далі. І це дорівнює. Ну що ж, давайте їх додамо. То це буде у нас 1 ціла і 172 тисячні і так далі. І це наближено дорівнює. Ну що ж, якщо ми округлюємо до сотих, аналізуємо, скільки у нас тут є тисячних. Тут 2 тисячних. 2 – це 4 і менше, та кількість сотих не змінюється. Так і залишаємо 17 сотих. То записуємо, що це наближено дорівнює 1,17. Є. Ну що ж, а зараз переходимо тоді до наступного, до четвертого завдання. Бачимо 7,499. Давайте запишемо це число як 7 додати. 4 99 запишемо як 4, що ділиться на 99. І це дорівнює. Тобто це буде 7 додати. Ну а тепер будемо ділити для того, щоб знайти, скільки це буде 4, що ділиться на 99. Ділимо до трьох знаків після коми, бо нам потрібно округлити до сотих. Ну що ж, давайте ділити. Отже, записуємо тоді 4, що ділиться на 99. Гаразд. 4 менше, ніж 99, то ціла частина частки у нас дорівнює 0. Дописуємо 0. 40 у нас менше, ніж 99, то дописуємо сюди 0. Так, а сюди ще один 0. 400 ділимо на 99, це буде 4.
Ну що ж, 4, що множиться на 9, це 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 9 на 4 це 36, плюс 3 це 39. Віднімаємо. 400 мінус 396 це буде 4. Дописуємо 0. Ну що ж, 40 у нас менше, ніж 99, то дописуємо сюди 0. Ну а тут знову дописуємо 0. Ну і так далі. 400 знову ділимо. Знову у нас буде 4. Але інші цифри нас не цікавлять, нам досить 3 знаки після коми. Гаразд? Ну що ж, записуємо тоді, що тоді це частка дорівнює 0, цілих. Пишемо 40 тисячних. Ну і три крапки напишемо, що і так далі. І це дорівнює. Ну що ж, давайте їх додавати. Тобто це буде 7 цілих, потім 40 тисячних і так далі. І це наближено дорівнює. Ну що ж, нам потрібно округлити до сотих. Аналізуємо, скільки в нас тисячних. Тут у нас 0 тисячних. 0 – це 4 і менше, кількість сотих не змінюємо, то записуємо, що це дорівнює наближено 7,4. Ну що ж, ось таке завдання на округлення нескінченних періодичних дробів. На цьому вправу завершено.